Всім привіт! Сьогодні приготуємо дуже смачний яблучний пиріг на сковорідці. Він не займе у вас багато часу та все це з доступних інгредієнтів, тож ходім готувати. Для початку до 3 яєць ми додаємо 150 грамів цукру. Все це взбиваємо. Яйця сильно взбивати не потрібно, просто взбиваємо до ось такого стану. Тепер додаємо 60 мл олії. Тепер у кефір додаємо 1 чайну ложку соди та все це перемішуємо. Після цього додаємо у тісто. Тепер додаємо борошно. Усі пропорції до інгредієнтів ви знайдете під відео. Ось таке тісто в нас вийшло, час розподіляти яблука. Яблука я перемішала з цукром та корицею та все це розподілила по сковорідці. Сковорідка була в мене змащена соняшниковою олією. Але краще я вам рекомендую яблука розмістити зверху, тому що вони можуть підгоріти, або додати їх у саме тісто. Смажимо пиріг під кришкою та ставимо вогонь нижче середнього. Не забувайте дивитися за пирогом, тому що він може підгоріти. Випікаємо пиріг приблизно 30-40 хвилин. Тепер час перевертати пиріг. Для цього мені знадобиться пергамент та ось таким чином я його перевертаю. Він в мене трішки підгорів, тому я рекомендую яблука додавати усередину пирога або зверху. Та ось такий надзвичайно смачний, пишний та м'який пиріг з яблуками нас виходить. Він ідеально підійде до чаю або кави. Обов'язково спробуйте його приготувати. А я вдячна вам за перегляд, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі та до зустрічі у нових відео. Смачного вам!